Bonjour, bonjour, la Хмельницький, доброго дня, доброго дня, мене звати Олександр, я приїхав в прекрасний город Хмельницький з не менш прекрасного города Франції, Париж. О, la Париж, la France. Доброго дня, дорогі друзі, ви дивитесь експериментальну кухню В М Кафе. Що ми будемо готувати, дорогі хмельничани, сьогодні? Ну, це має бути, звісно, звісно, кухня Франції, французька кухня. І тому сьогодні я вирішив не придумувати велосипед, ми приготуємо ла круасан з шинкою. Для того, щоб приготувати круасан з шинкою, звісно ж, нам потрібно безпосередньо сам круасан, нам потрібно безпосередньо сама шинка. Ну і для того, щоб е, смак став дещо багатше, ми, звичайно, додамо трішечки обов'язково сир, ла сир, справжній французький, е, Жетор до Примо Жерблю, називається сир, помідори з плантації Джорджа і е, листя салату. От це все, що нам буде необхідно, дорогі друзі. З самого початку, друзі, ми беремо, беремо шматочок шинки, ставимо її на доску і будемо е, нарізати такими невеликими ломтиками, щоб розмістити в нашому ла круасан е, рівномірно по всій площині. Ну що ж, поїхали! Далі ми нарізаємо сир. Такими самими приблизно ломтиками, приблизно на схожий розмір. Comment vous appelez-vous? Далі, дорогі друзі, ми беремо помідора, помідора, ми беремо на помідора і точно так само кружочками невеличкими нарізаємо ла помідора. Е, частинка нам не є інтересна, ми нарізаємо з серединки. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Далі, друзі, ми розрізаємо круасан, запихаємо в нього ніж, запихаємо в нього всередину ніж, розрізаємо його не повністю навпіл, а тако лише вирізаємо з нього середину, для того, щоб круасан міг відкрити свого ротика, ротика, і ми туди могли запхати наші смачності. Розпочинаємо ми з листя салату, воно в нас є вже на тарілці нарізане. Так, беремо пальцем і впискаємо туди Запихаємо. Далі ми кладемо бекон. Бекон. Запихаємо бекон в ла круасан, багатенько бекон. Е, Після бекон одразу наступний слой я кладу помідору, хоча там можна і покласти сир, а потім помідору я роблю спочатку ла помідор, далі ла сир. Ла сир je t'aime роман зашен пасіжур називається сир. Так. От такий вийшов у нас круасан. Тепер я його запхаю в мікрохвильову піч буквально на півтори хвилини. Е, Сир розплавиться, зачепить помідору, зачепить ла бекон. І коли ми будемо його то їсти, воно буде ла текти по піску. Ла круасан. Друзі, а поки круасан у нас знаходиться, гріється в мікрохвильовці, я вам розкажу одну гарну французьку історію. Я її почув у Франції, так, у Франції, у Парижі, у Парижі, біля Ейфелевої башні, я її підслухав. Я якраз тоді там прогулювався зі своїм песиком Джорджом. Один француз каже іншому: «Нікола, ти знав, що хороша дружина – це та, в якої є чоловік і коханець?» Хм, я думав, це погана жінка. Ні-ні, погана жінка – це та, в якої є тільки коханець і все. Хм, а я думав, це падша жінка. Ні-ні, Нікола, ну ти що, падша жінка – це та, в якої взагалі немає нікого. Чорт подери, я думав, що та, в якої немає нікого, це жінка одинока. Ні, ти що, одинока – це та, в якої лише чоловік. <laughs> От такі, друзі, французький ла гумор. О, я вже бачу, принесли наш круасан. Я дякую вам, о, мадемуазель. О, мадемуазель, que vous êtes belle. Quel charme, vous êtes magnifique. О, да. Добре, друзі, я трішечки забаракався. Все, готовий наш круасан, він вже дійсно е, сир розплавився. І тепер його можна просто брати руками, їсти і запивати теплим молоком. Експериментальна кухня в М-кафе. На цьому тижні в нас французька романтика. Доброго ранку!